Всім привіт, з вами ONik. Сьогодні гра, тут потрібно на велосипеді пригати. Я, <clears throat> я не знаю, чому я саме цю гру вибрав для відео, але ну, пускай буде. У мене ще є пару ігор в Роблоксі, що можна, ну, засняти. І пару ігор. А, не в Роблоксі. Так. Я якось погано пригаю. От. Ну, ось так. Ау. Подарочок. Клам. Це, це пауза. Що це? Так, прыжок. А, ай, я зрозумів, що потрібно. Може, трішки пройдусь так. І стоп, стоп, стоп. Тормозіть. А потім ось так, тормозіть. Потім ось так. Трі, не спеша, потихеньку, і так пройду. Уху, оце весело. А, тут немає чекпоінтів. У, все. Ну, що ще? Нічого немає. Так. Так трішки не дуже цікаво, якщо немає чекпоінтів. Як це пройти тут? Туди, туди, да, тут, блін, да. Да. Спини якісь. Спини, спини. Ну, я погано граю. Так, давайте я... Я... Ау, давай. Давайте я зараз трішки повчуся грати і і карта обновилась. Ну, давайте тут трішки попробуємо. Ау! Добре. Ну, я ще живий, це плюс. Ну, трішки. О, дирка! Ай. Так. О, фі... А. Цей. А, то це трі... намного трішки легше. Угу, я професіонал. Уху-ху-ху. Що це за говно? Уху, я профі. Мяу. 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 Ну, це дуже гарна гра. Ну, не дуже, ну, немного трішки прикольно, заліпнути можна. Вже цю карту я хвилину проходжу. Ну, так якщо ти не лох, то будеш проходити гарно. Опа. Опа, опа. Це представте, якщо так в реальності їздити. Це взагалі. Це так нереально. Ух! Ух! Уа! Вау!
Вау! Вау! Вау! Ой, ну, все, не вау. О, ні, вау. Мяу. Давай, давай, давай. Вгору саме важке завжди було. О, а, ні! А, ну, чекпоінт поставився. А якщо би я попав, далі би. А як це? О, вийшло. Ну, це прикольна гра. А, знову це. Ну, ну я на ізі пройшов. <clears throat> Так, просто, просто їхати. О, лава, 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 лава. Це чотири. Цей клоун і до Роблокса добрався. Так. Фух. Я профі. Ну, мабуть. Не дуже профі, ну я. Ну, ну, ну. Так, фініш, мабуть, поставився. І, будь ласка. Ай, ну добре. Не так уж і страшно. Ну все, моя удача закінчилась. Ну, інтересна гра. Дуже цікаво. Ну і... <laughs> Ну, не працює. Що не працює? Чому я нам... Ну, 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 ну. Давай, прыжок. Ого. Та... Ой, там лазери. Трішки. Опа. Я прямо боком вилетів, ви бачили це спеціально. Вилетів боком, щоб показати, який я профі. А, а це що? Трамплін? Чи мені кажеться? Ну, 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 не кажеться. Давайте, скоро даже. Прыжок. Ну, ну, тепер вийде зараз. А. Окей. О, немає. Так, давайте. Скорость на всю. Мяу. І, і, прыжок. Да! Фу! Еле как. Так. О, ой, о, ху, ху, я профі. А це що за сосиска? Якісь кетчупи. Це що за кетчуп? Ладно. Сосиски, кетчупи. Яка гарна гра. Бам-бам-бам-бам-ба. Ай. Ай! Ай. Ну. Давайте просто буду їхати.
Давайте представимо, що мені потрібно дойти до фінішу, а мене поз... Ну, типу, я далеко від дому, а мене позвала мама кушать. І, і, і сказала через п'ять минут бути там. Я ось їду. Няу. Ще якусь му... музику. Ну все. Давайте музичку. А, нема про. Коротше, поставлю музичку і буду їхати. Так, в мене вже часу мало. Потрібно трішки поторопитися. Ну, ну. <laughs> Сто секунд. А, а, а. Быстріше. Прыжок. Два, два, прыжок. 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 Да! Ой. А це що за... Я. А, а як? Я вам ось це перепри... Ех, добре. М. Давай! Да! Ні! Одна хвилина, одна хвилина. Ого, мені ще. Ну все, я просрав. Мені... Я тільки хвилину на це потрачу. Давай, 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 я профі. Ні, я не профі. Ну все. Ну все. Все, п'ять секунд. Три, два, один. І я ще. А що ти взагалі? О, давайте попробуємо спідранити. І ну, давай. Опа! Прыжок, прыжок. О, ой, так я профі вже, мабуть. Уть. М, ще ні разу не програв. п'ятсот секунд. М, ще досі не програв. Трішки удивляє. Ух, ух, як я рискую. Що я рискую? Ху-ху-ху-ху, easy.
Я трішки запутався. Так, продовжаємо. Я просто чисто профі. Ні, о, о, ви бачите, це на краю прямо стрибає. Батут? Добре. А батуту ще тут не було. Опа, я, я про. Мяу. Мяу. Вау. Давай, давай, давай. Да. А. Та це easy. Ой. Да. А, тут я вже не врізався. Ну, я тільки. Я не пам'ятаю. А, я. Я, я нуль раз програв. Нуль! І вже пройшов майже половину. Це. А, мене стрельнули. Сюди і що тут? А, а, тут просто їхати. Ні, от перший раз програв. М, Прига... м, Трішки. А чому я велик? Де я? Чому я велосипед? А, ось я. Знову ці платформи. Ай, ну це я вже м, трішки вмію проходити. Ось так, от ось так. Я хоча трішки рагульно їду. Ну добре. Няу. Це дуже легко. Просто, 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 просто береш і падаєш. Тинь. М. Фух. Я не знаю, коли я, я, мабуть, це не пройду, а хоча м, у мене ще часу багато. Я Так, продовжуємо. Мяу. О, я літаю. Фактично. І... Ну, ну, майже. Так, час ще є. Я можу це пройти. Погнали. Опа. Опа. О, вау. Ой. Ой. Ну, з ким не буває. О.
От це кльово, я надіюсь, пройду. Ну, я м, трішки раз з- ну, за цей раунд програв. М, Мабуть, зможу йти вже після, ну, я це ще зараз пройду, на, не на приватку і дивитися, яке я місце займу. Так, ну зараз я дуже гарно йду. Давай, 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 літай. Давай. Да. О, оля, як гарно. М-м-м. Ти- Ой. Перший раз попався на цю фігню. Там другий. <laughs> Третій. <laughs> Да. Вийшло. А, кубаса! А я просто пройду. Мяу. Мяу. Це третій ролик за сьогодні. Ну, на канал він вийде. Мабуть, зараз яке. Зараз ну, вісімнадцяте, мабуть. Так, с- а, сьогодні двадцяте. Так, е, так, сьогодні двадцяте. Е, я. А, це знову! Т- Я там застряв. Ну, все. Все. Я не пройду. О! Часу небагато. Приблизно стільки же. І все. Я тут застряв на сто секунд. Ого, вже відео шістнадцять, а це длиться. Ого, втягує гра. Давай, давай, давай. О. М. М. А, в мене є пропустити. Так, в мене є скіпнути. Е, ай, конт. Коротше. Часу мало. Я знову не прийшов і за...
Там! О, трішки залишилось. І я так просрав тупо. Ну йоп. Це саме тяжело. Ну, добре, зараз піду на люди. На, на приватку. І провіримо, яке місце займу. Так, все, bye-bye. Все, я пішов. Я сюди допригнув. А туди. Ну все. М? Я йду не на приватку. Тепер я на, не на приватці, мене кудись вже ТП. Ага, загрузка гри. Тин-тин-тин, тин-тин-тин. Давайте швидше грузись. Так. І, а, ну ми почекаємо трішки. Ну, я почекаю, а ви для вас це секунда. Так, що нова карта, і я поїхав. Ох, трішки я можу зараз просрати. Трішки. Тому що я за... <laughs> я був на вулиці, грав в гру. Е... Та, може, трішки забув, але ні, тут срана карта. Дуже срана. Да. Ух. О, ні, мабуть, це забути не можна як грати. І, ого, чуть кувирок не зробив. Знову це, це говно. Ху-ху-ху. Я задом їду. Та, а якщо туди попасти? Ладно. Давай на чекпоінт. О, на задньому колесі. О, так я не майже перший. Перший, ну, не сильно відстаю, хотів сказати, ну, тепер сильно. Ах, то є ще хуже в мене хто грає. Так, добре. Не відволікаємося, я до... я повинен це пройти. Так, ну це трішки easy, я. Ну, да, easy. Ого, проходити. Все. Мені їх не обігнати. Так. А якщо хочете, ну, другу частину цього велосипедика, набираємо <clears throat> три лайки. Так, три лайки і виходить друга частина по цим велосипедикам. Планую сьогодні. Та йоп. Планую сьогодні ще відео одно засняти. Ага, воно пропадає. Так, ну, так, мабуть, по. Що? По грі, там, де повин... потрібно відбивати м'яч, там трішки вмію грати, ну, подивимось. Так. Зараз ми на протуру. О, так я майже перший. Ну, не май... ну, так. У мене шанси є. Я, я трішки профі. Ого, чекпоінт прилетів. Няу. Я не зупиняюсь, у мене нічого не зупинить.
Знову ця колбаска! Ось колбаска. Не зря я їх не люблю. Лучше шашлик поїсти. Ой, боже, зараз. А, ну, одинадцять годин, не так уж і пізно. Сьогодні ще. А, ні, не сьогодні. Я це ж відео вийде десь двадцять шостого числа. Так, тоді. Тоді двадцятого вийде один шортс на моєму каналі. А, так навіщо я це говорю, якщо шортс вже вийде на той момент, коли це відео вийде. Так, добре. Ну, <laughs> якщо ви не бачили шортс, то подивіться. Так. <laughs> А, а, ні, коли я вже зніму його, буде двадцять перше. Ну, не важно. Це... Ну, у мене дуже багато відео, але я чомусь їх не викладаю. Так, триста секунд. Ну, я ненавижу це грьобане проходження. Фу-ху-ху-ху. Мене... Я, ладно, не буду спойлерити, що буде, а то ще на карку нічого не буде. Так. Так, це якісь шарики. Ой, срані шарики. Це хтось насрав. Так, так, так. І пишіть, пи, пиш, пи, срані шарики. Пишіть у коментарях, що мені знімати взагалі. А, ну так. З ким знімати, що знімати, де знімати. <laughs> Поки що я не дуже общаюсь з, з Макар... Макарічом і Лантопом. Ну, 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 нічого. Я не знаю, як зараз, двадцять шостого десь. Ну, на двадцять, на двадцяте число ще ні. Ну, не сильно. Так. Що я повернувся? Так, я чомусь застряв трішки. Ну, я, я ж це проходив на ізі. Я пам'ятаю. Там карамелька кричить. Та, блін. О! Пим-пим-пим-пим-пим. Давай, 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 давай. Один раунд. Давай, я, я повинен його пройти. А, ну все. Час трішки прискорили. Ну я трішки не пройду. Ух, зелена трава. Прикольно. Шарики срані, я вас не люблю. Я задом їду і...
І Путіна уб'ю. <clears throat> Так. Я дуже гарно йду зараз. Няу. Ой-ой-ой! Накаркав. Давай, давай, прыжок. Фух. Я, я, я повинен його при... Та бий. Я... Що це? Так. Якесь говно. Давай, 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 давай. Прямо, прямо, прямо. Ой, бо, ой, о. Ой, боже мой, це що таке взагалі? У шарики. Уху-ху-ху-ху, ти. У мене багато чого говорив. А, ладно. Так, добре, я не буду розповідати про життя. Тому що. Та... Так, тому що. М, Потрібно що. Так, що буду робити на стрімі? Ну, буде. Бу... Подивимось. Стрім взагалі. Ще вісім підписників, це піпець. Коли в мене було підписників двадцять шість, я навіть я м, баж, ну, мрі, мріяв по, про по с- хоча б п'ятдесят підписників, а в мене зараз буде майже сто. М, тепер хочу вже тисячу. Так. А, п'ятнадцять секунд, ну все, я не встиг, і ролик завершу. Та. Так, так, гарного вам настрою. Е, Якщо хочете другу частину, я вам вже говорив. Три лайки. Оп-оп-оп. Е, Давайте підписуйтесь на канал, ставте лайки, на сто підписників буде стрім. Е, Гарного всім настрою і пока-пока!